Ворог продовжує обстрілювати населені пункти Харківської області, зокрема і місто Харків. Лише за минулий тиждень ми мали 22 удари керованими авіабомбами, більше 40 шахедів. Сьогоднішня ніч не була виключенням, мали 17 відповідно ударів шахедами або відповідно дронами «Герань-2», як їх ще називають. Постраждали 7 населених пунктів, 4 райони – це Куп'янський, це Чугуївський, Ізюмський та Лозівський райони. Знову були удари по цивільним об'єктам, по відповідно приватним домогосподарствам, по енергетичним об'єктам в тому числі. Продовжуємо відновлювальні роботи енергосистеми по Лозівському району, там, де ми ще маємо відновити електропостачання для 4 тисяч абонентів. Продовжуємо евакуаційні заходи з населеного пункту Куп'янська, відповідно Борова. За добу було евакуйовано близько 40 людей. По самому місту ще залишається, я маю на увазі Куп'янськ, ще більше 600 людей. Фактично кожна евакуація – це як окрема спецоперація завдяки нашим і військовим, і національній поліції. Все одно ми зберігаємо функцію таку для нашого цивільного населення, як евакуація. Ну і, звичайно, працюють у нас відповідно транзитні центри і по Лозівській громаді, де ми приймаємо фактично людей із, тобто Донеччини. Вже за трохи більше ніж місяць ми евакуювали більше 10 тисяч людей.
Яка у вас обстановка з електропостачанням? Ви згадали вже про Лозову, про Лозівський район, де 4 тисячі людей без світла. Де ще такі проблемні точки на Харківщині зараз?
Ну, дивіться, окрім Лозової, скажімо так, проблемних точок, окрім там, де обстріли, ми не можемо відновлювати електропостачання. Ситуація, в принципі, стабільна на сьогоднішній день. Єдине, що у нас застосовується відключення, тому що, скажімо так, ми є частиною енергосистеми країни і потрібно її стабілізувати після останніх обстрілів. Це ми розуміємо. Застосовується 5 черг, скажімо так, обмежені відключень для промисловості та для бізнесу Харківщини. Ми в активній комунікації знаходимося щодо цього. Звичайно, критична інфраструктура у нас повністю заживлена. Ну і крім того, звичайно, дуже важливо, що ми сьогодні виконали фактично відповідне доручення президента і розпочали опалювальний сезон. Більше 20 громад вже відповідно подають теплоносії. Перш за все, це, звичайно, соцсфера, це лікарні, це школи та дитячі садочки, які працюють офлайн або у змішаній формі. Ну і, звичайно, що вже теплоносії, тобто подається і до житлових будинків, однак рішення будуть приймати органи місцевого самоврядування тут окремо, враховуючи, звичайно, температурний режим.
В тих громадах, де проблеми з опаленням, чи заготовлені вже дрова, пелети, все необхідне?
Я скажу так, що ми маємо підтримати більше 70 тисяч сімей із соціально вразливих верств, скажімо так, це ті, які наближені максимально до лінії кордону. І тут нам УВКБ ООН підтримує нас вже четвертий рік насправді. І вже потребу від нуля, тобто від зони бойових дій або кордону з Російською Федерацією вглиб нашої території до 10 кілометрів ми забезпечили майже 20 тисяч домогосподарств повністю. Це виплати на одне домогосподарство біля 20 тисяч гривень підтримки для проходження опалювального сезону. Наступна черга – це 10-30 кілометрів вглиб нашої території. Це інші фактично, да, біля 50 тисяч домогосподарств. Ну і тут дуже важливо, що на днях у нас була зустріч, нам підтримали повне фінансування, і до кінця року ми маємо закрити цю потребу повністю.
Угу.